Привіт, друзі! Волонтерський рух у Чернігові продовжує свою діяльність. Говоримо сьогодні із актором драматичного театру, волонтером Станіславом Аракільяном у передачі «Наші люди».
До повномасштабного вторгнення я займався акторством, працював в театрі, в нас мала бути прем'єра, але почалася війна. У нас стояли ТРОшники в нашому дворі, і я пішов на волонтерку, подивився, що в них є, повернувся до себе в двір і сказав: хлопці, що вам треба? Ми приїжджали, вантажилися і їхали до хлопців. Їздили на блокпости по краям міста, їздили в частини. Тут немає ніякого героїзму, це просто людські такі відносини, братерство. Ми маємо працювати зараз з більшою силою, з думкою про наших військових. Найбільший збір у мене йде зараз, це 150 тисяч на нічне бачення. Ми вже зібрали в Інстаграмі, зібрали вже 100 тисяч, вже більше 100 тисяч за 19 днів. Сьогодні 19-й день, це такий рекорд наш. Ну, ось саме великий такий збір, який ми збирали. До повномасштабного вторгнення я займався акторством, працював в театрі, в нас мала бути прем'єра, але почалася війна повномасштабна. І я позвонив своєму другу в Харків, він медик, і кажу: Максим, допомагай, зв'яжи мене з Красним Хрестом, з ким-небудь. І так через Харків я знайшов людей з якогось іншого міста, вже не пам'ятаю з якого. І там мені дали наводку на Чернігів, на вулицю, що дали, сказали вулицю і номер будинку, і все. Це вся інформація, яку я знав. І я просто під час цього всього, я просто пішов туди. У нас стояли ТРОшники в нашому дворі, і я пішов на волонтерку, подивився, що в них є, повернувся до себе в двір і сказав: хлопці, що вам треба? І отак почалася моя робота. Насправді все було дуже просто і легко. Є ти, який може виконати якесь завдання. Є завдання, яке треба виконати. Тобто усюди по місту стояли живі люди, військові, вони люди, яким треба тепло, треба їжа, треба ліки, треба рації, генератори і тому подібне. І на штабі нашому волонтерському у нас були прям величезні там колони наших машин. Ми приїжджали, вантажилися і їхали до хлопців. Їздили на блокпости по краям міста, їздили в частини, на Новоселівку їздили, працювали під обстрілами і таким чином забезпечували наших військових, бо в них було дуже, скажімо так, слабке забезпечення. І ми працювали, і, незважаючи ні на що, ми знали, що ти маєш виконати, довести хлопцям, бо вони тебе чекають. І сьогодні ти їм пообіцяв, і завтра маєш виконати. Тут немає ніякого героїзму, це просто людські такі відносини, братерство і розуміння того, що всі ми рівні, всі ми українці, і ми маємо бути разом у такий скрутний час. Зараз це все зав'язується навколо тепла. Треба парафін для окопних свічок, їх треба багато. Треба фліс, його треба теж багато. Я збираю на фліс і парафін. Це такі постійні збори. Ми шиємо балаклави, бафи для військових, надаємо їх, звісно ж таки, безкоштовним порядком.
Закупляємо парафін, теж заливаємо свічки, надаємо безкоштовним порядком. І все, що стосується тепла в зимовий період, все треба. Грілки хімічні для рук, для ніг, ліки протипростудні і противірусні. Тому такі речі. Ви знаєте, зараз працювати актором під час війни не важко, тому що ми завжди всі пам'ятаємо, кому зараз важко і задля кого ми зараз маємо працювати, збирати кошти кожного дня, робити репости, донати. Немає місцю думкам про те, як тобі важко і жалінню себе. Ми маємо працювати далі. Люди, які до нас приходять, це жінки, діти, сестри, це близькі люди тих, хто нас зараз захищає. Тому зараз ще з більшою потужністю і силою ми збираємося і в будь-яких умовах, не дивлячись на тривоги, на все, ми працюємо і ми штовхаємо цей паровоз, який тягне наше мистецтво, українську нашу культуру до піднесення. Ми маємо працювати зараз з більшою силою, з думкою про наших військових і про їхніх рідних, які втомлюються жити в цьому інфопросторі війни постійному. Ми маємо давати їм відпочинок. Немає. Я не можу втомитися від дивану, від душу, від своєї улюбленої роботи, від своїх колег, з якими я займаюся волонтерством, розумієте? Від чого мені втомлюватися? Мені немає від чого втомлюватися. Найбільший збір у мене йде зараз, це 150 тисяч на нічне бачення. Ми вже зібрали в Інстаграмі, зібрали вже 100 тисяч, вже більше 100 тисяч за 19 днів. Сьогодні 19-й день, це такий рекорд наш. Ну, ось саме великий такий збір, який ми збирали. Конкуренція – це про якийсь мирний час. У нас є одна точка, в яку сходяться всі благодійні фонди, всі волонтерські організації, волонтери окремо. Це наш ворог. Ми з думкою про нього маємо в першу чергу думати про наших захисників і думати тільки про них. Я особисто думаю тільки про військових, я навіть не думаю про ворога. Тому що є наші захисники і захисниці, які нас захищають, і вони займаються цим питанням. А ми маємо по можливостям і по неможливостям надавати їм все необхідне для того, щоб вони могли далі стояти і стримувати нас. Я співпрацюю з благодійним фондом «Північний Янгол», Говерла, Лена Михайлова допомогла теж на цей збір зараз збирати кошти. Багато волонтерів окремо допомагають дуже сильно. І ми всі тільки з думкою про те, що ми зможемо ще хоч трошки щось зробити, хоч якось вплинути на умови наших хлопців, там, умови роботи, умови просто відпочинку. Тільки думки про наших хлопців і дівчат, які нас захищають на фронті. Про інакше думати зараз нема сенсу. Історій волонтерських було найбільше цікавих під час блокади, коли ми їздили до хлопців і потрапляли під обстріли. І коли кожного дня ти виходиш з дому і ти не знаєш, чи повернешся ти назад, але все одно все було так на позитиві, знаєте, типу, не дивлячись ні на що, це був якийсь гумор, знаєте, якісь компанійські такі бесіди. І не дивлячись ні на що, все одно ми залишилися друзями, На всі умови, на всі ті випробування, які ми пройшли. Це було непросто. Багато хто з нас довго відходив від того всього, тому що це на психіку дуже багато дає травмуючий такий досвід. Але все одно ми всі впоралися і далі всі працюємо. Це одне, а інше на рахунок зборів. Що зараз мої знайомі, волонтери, тактмеди, Світлана Березна, моя подруга, вона тактмед, вона по всій Україні, по лінії фронту їздить, вчить наших хлопців, допомагає, забезпечує по можливості матеріалами. Недавно репостила пост про те, що волонтери втомилися робити мультик зі зборів, втомилися робити постійні розіграші, втомилися постійно танцювати перед людьми і заманювати усіляко донати. Ви знаєте, з однієї сторони так, це дуже дивно, я не розумію, чому ми маємо пояснювати комусь щось. Мені здається, все було зрозуміло ще в 2014 році, а після 24 лютого так тим паче. Тому я хочу навчитися, знаєте, і зараз вчусь не засуджувати людей за будь-які їхні вчинки. Але я хочу попросити кожного і кожну, давайте будемо взаємовічливими, уважними один до одного і не пропускати збори, репостити, донатити. Навіть якщо у вас лишилося 5 гривень на картці, це теж величезний донат. 5 тисяч без питань, все донат, немає маленьких донатів. Тому, будь ласка, якщо у вас є ваші волонтери, ваші якісь фонди, друзі, які збирають для військових, допомагайте їм. Словом, розмовою, грошима, матеріально, будь-як, будь-яким чином допомагайте. Знайте, що волонтери, які військові, вони постійно працюють. Вночі, о першій ночі, о п'ятій ранку. Постійно ми маємо контакт з військовими, з їхніми сім'ями. І це енергозатратно. Але, звісно ж таки, ми не жаліємося, ми кажемо дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми до сих пір ходимо під українськими прапорами. Ми чуємо наш гімн о 9 ранку по радіо і телебаченню. І це, я вважаю, найбільший подарунок під Новий рік – <laughs> наша незалежність.